Welcome to Apple Tree Channel.
Доброго дня, шановні глядачі каналу. Сьогодні ми з вами розбираємо Grammar Search Tag Questions with Modal Verbs. Говоримо сьогодні з вами про ті ж самі питання з хвостиком, але вже з модальними дієсловами. На минулому занятті ми з вами вже розглядали Grammar Focus на page 100, on page 170. Давайте ми з вами сьогодні повторимо цей матеріал, але вже за модальними дієсловами. Кому хочеться перейти і ще подивитися ці правила, будь ласка, you're welcome, page 170 of our course book. Task 1. Ну, ми почнемо. І так, перше завдання – match. You can come. Ти можеш прийти. Can't you? І. З модальними дієсловами дуже все легко, так, тому що ми їх просто дублюємо у нашому хвостику. Не всі, звичайно, зараз будуть винятки. Simon couldn't see that. Could he see? Саймон не міг це бачити, так же, да? We must be on time. Mustn't we? Ми повинні бути вчасно десь. You have to log in. Ось. Have to. Допоміжне дієслово don't. В такому випадку буде у нас. Шукаємо don't. Don't you? Так, ти повинен залогінитися, так? Війти в систему, чи не так? I needn't download it. Need I? G. Мені не потрібно це завантажувати, чи не так? G. Peter shouldn't do it. Пітеру не потрібно це робити. Should he? D. Your friends didn't have to go. Did they? A. Так, твоїм друзям не потрібно було йти, чи не так? І останнє. Bella had to inform you about it. Didn't she? Белі потрібно було тебе проінформувати про це. Чи не так? B. Поставте відео на паузу. Task 2. Let's put the words into the correct order to make question tags. А тепер давайте розставимо слова в правильному порядку, аби утворити наші питання з хвостиком. So, George can fix my tablet. Can't he? George can fix my tablet. Can't he? Джордж може поремонтувати мій планшет, правда ж?
I shouldn't. Так, I shouldn't take this. Should I? Мені не варто цього брати, так же? Далі, the computer has to be off. Doesn't it? Комп'ютер має бути вимкнений, так чи не так? Далі, we couldn't turn it on. Could we? Ми не могли його вимкнути, так? Далі, you must remember. You must remember your password. Mustn't you? Тобі потрібно пам'ятати свій пароль, правда ж? Далі, Wendy doesn't have to post any vlogs. Does she? Wendy нема потреби постити усі свої влоги, ну, будь-які влоги, чи не так? Далі, Michael and Anne had to call you, didn't they? Майкл та Енн повинні були зателефонувати тобі, правда ж? І останнє, you needn't create an account. Need you? Тобі нема потреби створювати аккаунт. Чи не так? Все, отже, ми розставили. Так, we have put the words into the correct order to make tag questions. Good. Поставте це відео на паузу, якщо вам треба записати їх. Ну і вправа третя. <clears throat> So, 3A. We should finish the tag questions. Завершіть питання з хвостиком. We must find this information. Mustn't we? Ми повинні знайти цю інформацію, так? You needn't take any print edition. Need you? Тобі не потрібні якісь друковані видання, правда ж? Paul can enjoy books on his tablet. Can't he? I have to do my best to get the data. Don't I? Don't I? Отже, там, де у нас модальне дієслово have to, has to та had to, нам потрібно що вжити допоміжні дієслова відповідно для have to, has to, don't і doesn't, для had to, didn't. Mike couldn't create an account. Couldn't he? Could he? Could. Could he? Kate had to use a lot of sources to receive the information she wanted. Didn't she? Didn't she? Ось, у нас модальне дієслово had to. Кейт необхідно було використовувати багато джерел, аби отримати інформацію, яку вона хотіла, правда ж, так? Didn't she? I should start with an appropriate greeting. Shouldn't I?
Shouldn't I? Мені варто починати з відповідного вітання, правда, чи не так? Your granny could use books in a digital format. Couldn't she? Couldn't she? Sally didn't have to go to the library. Did she? Did she? Ось тут ми навпаки беремо, що дієслово did допоміжне, так, аби утворити питання з хвостиком. It may seem like more work. Це може виглядати схоже на те, що багато роботи, так, у вас? Ну, в принципі, граматики пишуть, що можна і mayn't вживати, так, але найрозповсюдженіше, звичайно, mightn't. От до чого ми звикли більше, так? Отже, ну, it's better to use mightn't. Mightn't it? Так, граматики пишуть, що звучить більше природньо, так? Sounds more naturally, yes? You mustn't use your smartphone in class. Must you? Must you? Ну, але говорять, що mayn't також існує, до речі, в 10-му реченні. <laughs> Я ніколи не бачила, ви бачили коли-небудь, як may not скорочується? Ну, в принципі, не дуже розповсюджене, але пишуть, що це більше як old-fashioned, можливо, old English. So, and the last one, Max shouldn't vlog about this, should he? So, and make your own 8 tag questions with different modal verbs. Утворіть свої власні питання з хвостиком для різних модальних дієслів. Must, need, can, have to, has to, could, had to, should, may, might, yes, why not. Візьміть ці також модальні дієслова, аби утворити свої, так би мовити, question tags, так? Ну, також, if you want more practice, so join our community and use the grammar book. Якщо ви хочете більше практики, то за граматику, за граматичним зошитом ми також розбираємо його зі спонсорами каналу, так, і розбираємо там як правила, так і відпрацьовуємо їх на практиці, ці правила вживання question tags. So, that's all for today. Наразі це все. Сьогодні у нас Grammar Search, останній Grammar Search у третьому юніті завершено. Наступне відео буде, наступна зустріч, це буде Speaking Search, ну а далі Writing. Останні два робочих заняття, ну і back. Тобто всього залишається три робочих урока до кінця третього юніта. Ось, а далі, до речі, на нас чекає Music is everywhere. Будемо говорити про музику. Ну, але це буде через 4 відео. Goodbye, good luck, на все добре.